Дівчата, привіт! З вами знову Paradise Store, і ми отримали ту саму бажану нову колекцію шкіряних сумочок. Весна, літо і навіть осінь, дуже стильні моделі. І зараз я буду вам їх всі показувати і, як просили в минулих відео, одразу озвучувати вам ціну. А нашу сумочку ви можете заказати або через наш інстаграм Paradise Store, або приїхати до нас і купити на фізичному магазині. Ми знаходимося в Києві, маркет Молдоринок, п'ятий, шостий вхід. Тому чекаємо на ваші замовлення. Ну і почнемо з моїх улюблених яскравих кольорів. Наголошую, що е, влітку вони будуть дуже популярні. І ось ця моделька, вона знову набирає своєї актуальності, дівчата. А саме пропоную вам звернути увагу на ось такі кольори: яскраво червоний і така вишня. На літо також буде класно, і потім можна буде носити і осінню. Їх ціна п'ять п'ятсот. Нагадую, що це у нас натуральна шкіра, люкс-копія, преміум якості. Абсолютно не відрізнити. І якби чого переплачувати, якщо можна <laughs> не переплачувати, в принципі. Все дуже якісно прошито, і всередині вони, ну, прям вмісткі, велика, велике відділення одне, і маленькі кишеньки також є. Дуже класна, зручна на літо буде сумочка, ну прям супер. Нам приїхала вона ще в чорному кольорі і в бежевому, тому ви вже обираєте, який вам ближче, але рекомендую та наголошую все-таки придивитись до ось, до ось цього соковитого червоного. Наступна модель сумочки, якщо взяти її в білому кольорі, то я вважаю, що це ідеальна сумочка саме на літо, тому, тому що, по-перше, це білий колір, е, світлий на літо, ми знаємо, що це а, дуже хороша а, тема, і, звичайно, що вона дуже зручна, тобто вона не маленька, не велика, в неї середній розмір, є одна ось така коротка ручка, є довгий ремінець, вона прям, ну, класна, стильна. Це все відстібається, ось ці всі такі <laughs> штучки ми можемо відстібнути, якщо вам це не подобається, і вона дуже якісна, дуже класнюча, дуже, знову ж таки, жіночна. От, хоча, в принципі, під все вона буде. Ось ця сумка абсолютно під все. Спортивний стиль, класичний стиль. В білому кольорі вважаю, що буде ідеальна на літо. В чорному кольорі на всі сезони, це класичний чорний колір, який під все і <laughs> в будь-яку погоду. Два варіанти нам їх приїхало в двох кольорах, білий або чорний. І та, і та виглядає розкішно, класно. Їх ціна також п'ять п'ятсот тисяч гривень. Натуральна шкіра прослужить вам довго. Тому, дівчата, обирайте. Класна, класна, дуже стильна, хороша. Ну, така вона ближче до класики. Ця сумочка прям на всі роки точно що, і якби Не буде втрачати свою актуальність, бо вона прям така класика-класика. Наступна модель сумочки в мене більш вона асоціюється саме з спортивним стилем або зі стилем casual. Вона така більш повсякденна, більш така прям і в пір, і в мір з нею, знаєте, такий варіант, але все одно класно. Мені подобається, що тут дуже-дуже м'яка шкіра, тоненька, без підкладки абсолютно, і довгий такий класний текстильний е, ремінець. Вона цікава, її хочеться розглядати, вона дуже буде вмістка, тут багато а, кишеньок дуже зручних, позаду вона від, <laughs> відкривається, або це перед, не знаю, для мене це наче задня частина сумочки, але від, від, відкривається вона з задньої частини. Ось, але вона на літо буде класна. Вона у нас також приїхала в декількох кольорах, є і світлі кольори, і бежеві, от, але якби універсальна, звичайно, буде чорна, але зручна вона і для поїздок, знаєте, буде зручна. Її ціна п'ять дев'ятсот, натуральна шкіра, класна, якісна, зручна. От, знаєте, до речі, під тренч вона буде класно підходити. В принципі, подивіться, під стиль, під стиль casual достатньо вигідно виглядає. Також так дорога така сумочка, знаєте. Ну, для мене все-таки це більш про спорт, про повсякденність, не про жіночність. Про жіночність це ось ці все-таки моделі для мене. Але це на мій смак. Якщо вона вам подобається, то обирайте. Дивіться, як класно, до речі, виглядає. І зручно. Найголовніше – це зручність. Ой, ну ви тільки подивіться, ну які гарні сумочки нам приїхали в цей раз. Ну просто не надивитись, хочеться просто кожну. І, звичайно, куди ж ми без нашого улюбленого всіма бренду, дуже жіночний варіант, прям така класика. Така сумочка точно має бути у всіх, абсолютно, бо вона дуже зручна. А кажу <laughs> з власного досвіду, бо в мене така є, звичайно, вона яскравого кольору, але вона дійсно дуже зручна, вмістка. Тут у нас дві ручки, можна регулювати одну. Це, нагадаю, що це натуральна шкіра, дівчат, вона класна, вона дійсно класна. В чорному класичному кольорі, от я б не відмовилась від такої. От вона е, не тверда, вона абсолютно м'яка, бо ну, зовнішній <laughs> вигляд в неї такий, здається, наче вона прям така, така прям тверда, прям так сильно тримає форму, хоча вона тримає форму, але вона не тверда абсолютно. Тут у нас ось так вона відкривається, всередині у нас бордова шкіра дуже гарна. Тут багато насправді відділень, можна сюди вмістити дійсно багато. Приїхала в різних кольорах. Є такі більш літні кольори, ще бежевий, блакитний, але от показую вам саме класику, це чорний колір.
Така ж сама в червоному яскравому кольорі. Останнім часом я щось його прям полюбила. Бачите, як круто робить акценти. Поєднується, до речі, червоний із рожевим, із зеленим, тому не бійтеся. Якщо у вас червона сумочка, під будь-які образи вона класно впишеться. Класний червоний. І є розмір більший. Це прям буде вмістка, <laughs> вмістка дійсно. А, не знаю, кому як такий розмір підійде чи ні. Я все-таки за ось цю, є ще менше, до речі. Мені здається, ось цей прям оптимальний розмір, ця прям величенька. А вона також здається прям такою твердою, але вона дуже м'яка, ось вона абсолютно класно піддається. І всередині аналогічно цим сумочкам. Теж класна, але вона просто більша. Якщо вам треба більше чогось покласти, то можна взяти, наприклад, і ось цей варіант. Буде класно на кожен день, на літо, на будь-який сезон, під все, під спорт, під класику, під жіночні варіанти, на вечір, на день. А, класно. Класна модель, пильники, бірки і все-все-все у нас є до наших сумочок. Ціна. До речі, ціна великої у нас всього чотири дев'ятсот, натуральна шкіра. І поменше у нас також чотири дев'ятсот. Наступна дуже класна незвична модель від Фурла. Класні, класні кольори, такі і світліші, і чорний базовий. Дуже-дуже вмістка на кожен день для таких <laughs> леді-бос вона мені, да? Які носять, можливо, якісь папери, ну не знаю, чогось вона мені так виглядає, але варіант класний, дійсно класний. От, в принципі, тут вона прям достатньо вмістка. І ціна її, цієї красуні, п'ять п'ятсот. Всього-навсього гладенька, класна, плотна, тверда, натуральна шкіра. Ой, ну ця категорія сумочок прям неймовірно стильні. Подивіться, які малишки, вони прям манюні-манюні, але це зараз дуже в тренді, дуже модно. А, можна їх використовувати як косметичку, до речі, але це у нас натуральна замша в чорному та в такому коричневому кольорі. Вони прям маленькі, мініатюрні, але як вони одразу шикарно а, ваш образ роблять цікавим. Ну і, в принципі, <laughs> я б точно обернулась на дівчину, яка йде з такою сумочкою, бо вони, ну, прям супер мілашні. Їх ціна у нас, дівчата, всього п'ять п'ятсот також. А, і вони маленькі, від бренду Miu Miu. Попередні Miu Miu вам сильно маленькі. Може бути ось такий розмір, це середній розмір, їх називають сумка-батон, бо вони такі а, довгі, але дуже класні, вмісткі. Подивіться, як тут аж прям до кінця, до кінця максимального розстібається у нас а, блискавка. Вони класні, вони вмісткі, хороші. Такі, знаєте, ці кольори мені прям на таку осінь будуть класно.
От, на літо все-таки я трішки щось посвітліше взяла, хоча, в принципі, можна, а, можна комбінувати, можна поєднувати. Класний варіант, як на кожен день, чотири дев'ятсот. Їх ціна натуральна, класна, гладка а, шкіра. Ну і давайте покажу, як вони всередині виглядають, щоб ви собі про це знали. Так, тут у нас дві маленькі ручки, є, звичайно, ще у нас довгий ремінчик, ну і всередині вона максимально вмістка, максимально велика за рахунок того, що блискавки до кінця розстібаються. Подивіться, скільки тут всього можна з собою взяти, покласти, ну і, звичайно, звичайно, пильники, коробочки, все це ми а, маємо для вас і для цієї сумочки. Наступні неймовірно стильні новиночки. Подивіться, як вони класно по-незвичному виглядають. Вона і а, продовгувата така, да, довгенька, і ось ці ручки такі, вони тоненькі, але як вони зроблені. Подивіться, яка гарнюня. Ну це прям мега жіночно, мега розкішно, класно. Звичайно, сюди прям багато ти не візьмеш, бо не хочеться цю сумочку прям так накладати в неї всього і побільше. Вона така, знаєте, утончена дуже. Ось, ну і не сильно вона прям, щоб вмістка, да, тобто вона достатньо плотна, тверда, ну, хоча сюди вміститься, в принципі, все, що нам треба на кожен день. Є маленькі кишеньки, позаду також є ось така кишенька. Є в чорній шкірі і є в замші в коричневому кольорі. Ціна їх п'ять п'ятсот. Ось такі гарнюні. Класні, стильні, просто неймовірні, незвичні модельки. Тому я думаю, що вони комусь точно мають сподобатись, бо це просто розкіш. Наступна модель сумочок, вона <laughs> дійсно для супермодниць. Ця модель і цей бренд зараз дуже популярні, набирають дійсно обертів. І хочу сказати, що це дуже, дуже такі трішки важкуваті сумки, тобто вони самі по собі навіть постійно, тому що шкіра або замша, вона дуже плотна, важка, але вони цікаві, вони класні і є різні розміри. Є, наприклад, ось така поменше, вона є різних кольорів і є в гладенькій шкірі, тобто це в замші є і в шкірі. В різних кольорах. Є і чорна, і світла, і, ну, я взяла ось такий базовий бежевий, щоб вам показати. Є платок в комплекті, є коник. Тобто вона класна, такий, що вона от В плані того, поки її відкриєш, то ти вже забудеш, за чим ти туди поліз. Але в плані того, що ніхто у вас там щось не вкраде, то це класно, дійсно, бо вона застібається, знаєте, на сто замків. Тобто дійсно така цікава сумка, але коли ти, от вона здається, що вона взагалі незручна і не вмістка. Але коли ти її відкриваєш, подивіться, скільки тут місця, тут дійсно дуже багато, тут лежить пильник, тут лежить а, ось така якби подушка, яка тримає форму для цієї сумочки, але вона дійсно велика, вона зручна. Якщо у вас така робота, що вам треба носити папери, папки якісь, то це класний варіант. А якщо це ще буде розмір побільше, ну сюди дійсно <laughs> вміститься папка якась або папери А чотири сто відсотків. Ось така побільше вже розмір в чорному кольорі і в такому шоколадному, класному кольорі. Вона стильна. Погодьтеся, що виглядає вона ефектно, стильно. Тут є ще платок, який ми можемо зав'язувати, можемо не зав'язувати, є коник, тобто її можна прикрашати абсолютно по-різному, вона стильно виглядає, в подорожі також зручно її брати. Якщо ви, наприклад, там зібралися на два дні на море, то сюди там п'ять купальників точно поміститься <laughs> пляшечка водички і косметика. Ось, тому класний стильний варіант, замша. Ну і якість тут дійсно відчувається. А що по цінах у нас? Так, та, що менша, ось ця, вона є в шоколадному кольорі і є також в чорному кольорі. Її ціна у нас п'ять дев'ятсот. Це дуже класна ціна, дійсно, бо у нас а, люкс-копія цього бренду. А, бачила, що дійсно ціна є вища на ось таку класну якість, тому це хороша якість. В принципі, до речі, я бачила, що дівчата, багато у яких є такі сумочки, вони їх носять ось так в розстібнутому стані, бо дійсно застібається вона досить складно. До речі, я думала, а чого вони носять її розстібнутою? Тому що, <laughs> напевно, її довго і складно застібати. Ну, як варіант. А, так, а ось ці красуні великі в замші у нас також п'ять дев'ятсот в замші. Великі. Але у нас є і в шкірі, вона прям така увесистая, знаєте, дівчата, фактурна, класна, натуральна шкіра, вона, ну, дійсно відчуває, що ти тримаєш натуральну шкіру, дорогу, класну, а, люксову, і м, виглядає супер. Виглядає насправді розкішно. Її ціна вже у нас вісім дев'ятсот, але це у нас а, вже ще вище сегмент, тому якби Виглядає воно дійсно набагато, набагато дорожче. Якщо їх поставити разом з оригіналом, так скажемо, цього бренду, то просто не відрізнити. Все настільки якісно зроблено, що просто неможливо буде відрізнити. Вона класна, стильна, актуальна, дівчата. вісім дев'ятсот. Ну що, мої красуні модниці, ось такі нові сумочки ми отримали. Я сподіваюся, що вони вам всі сподобались, ви в них закохалися і якусь собі оберете і замовите. Всі сумки дійсно класні, якісні, трендові, модні. Або замовляйте онлайн через наш інстаграм, або приїжджайте до нас на Даринок, п'ятий, шостий вхід. Будемо вас чекати. Будь ласка, напишіть коментар, якщо ви подивились це відео. Ми будемо дуже вдячні. Ну, а з вами був магазин верхнього одягу та аксесуарів Paradise Store. Будьте стильними разом з нами і чекаємо на вас.